Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. У нас знову посилка з OLX. Значить, замовив модуль ELRS 2,4 до своєї апаратури. У мене Jumper T14. Замовив тому, що на днях продав свого покета. У мене був значить, Радіомастер Pocket, я його продав. І от у мене два дрона залишились без апаратури, тобто я не можу політати. І з-за того вирішив замовити собі от такий от бета FPV модуль на 2,4. На цьому прикладі хочу показати вам, як підключити його, як його оновити, тому що, розпаковувавши, я не знав, якою він прошивкою прошитий. Зовсім ніколи раніше не мав справи з цими модулями. У мене буде ще один огляд на ще такий модуль, тільки без значить, екранчика. Цей з екранчиком. Тому пропоную подивитись, як я оновлював цей модуль, як я його підключав. Можливо, комусь допоможе моє відео в налаштуваннях подібного модуля. До речі, цей модуль має потужність 500 МВт. Є ще такий самий, тільки чорного кольору, прошка, він на 1 Вт. Мені попався на 500 МВт. Антенну можна міняти. До речі, присутній кулер, який вмикається, як ви включаєте потужність 250 МВт. Раніше ніколи таких модулів у мене не було, тому все роблю перший раз. Не знаю навіть, як він прошивається. Нічого не знаю. Будемо робити все разом. Можливо, ви знаєте, як це робити правильно. Може, в мене не вийде. Тому пишіть в коментарях, що я роблю не так. Давайте глянемо, чи вона в нас заряджена спочатку, тому що якщо не заряджена, потрібно поставити на зарядку. 6,7 розряджено. Давайте я поставлю на зарядку і ми далі включимося. Так, друзі, трошки підзарядив апаратуру, тому давайте будемо пробувати вставляти сюди модуль. Так, знімаємо цю кришечку. Зазвичай вона у всіх апаратурах однакова. Такі от 4, так, скільки тут? 3, 4, 5, 5 пінів. Значить, тут цього модуля також 5. Пробуємо вставляти. Так, все вмикнулось. Давайте вімкнемо.
Welcome to EdgeTX.
Так, давайте, значить, що ми зараз зробимо. Так, загудів кулер, не звертайте увагу. Це Т-14 джампер, це у нього такий от є недолік. Гуде крепко кулер. Треба його поміняти. Так, значить, зажимаємо, виходимо. Що ми тут зараз виберемо? Так, давайте зайдемо на першу модель, скопіруємо і сюди перенесемо. У мене є два коптери зараз, це Happy Model Air 65 і Pavo, значить, 20 Pro. Ну, це ми зараз будемо біндити їх. Так, переходимо, значить, на цей і вибираємо. Все. Перейшло сюди. Значить, зараз ми листаємо друга. Настройка цієї моделі. Для цього нам потрібно external. Тобто цей приймач external RF включити, internal виключити. Так, подождіть, internal RF нажимаємо і вимикаємо. Так, тепер листаємо донизу. External. External — це у нас оцей модуль. Так, ми його зараз увімкнемо. PPM ні. Crossfire. Тому що ELRS працює на протоколі Crossfire. Так, дивіться. Загорівся. Загорівся, значить, моргає. Express LRS, версія 2.1.0, 500 мВт мощність. Так, добре, давайте переведемо його, введемо тут зараз Air 65, щоб просто не путати. От у нас вже є Air. Так, я перший раз це роблю, тому я не знаю, чи звідси заходити, чи звідси вийде. Так, зажимаємо Sys, Express LRS. Так, все відбувається. Power, TX Power. Ну, давайте подивимося. 500 мВт, так. Ого, ого. Ні, це дуже багато. Давайте поставимо, ну, я знаю, 25 давайте.
25 мВт. Wi-Fi, це Wi-Fi соединення, щоб подивитися, яка версія. До речі, давайте подивимося, яка у нас версія. Enable Wi-Fi. HTTP ELRS TX. Тобто цей уже модуль працює зараз як Wi-Fi. І дивимось. Так, давайте яркості трошки додамо, бо опять. Опа. Так, дивимося. Дивіться, друзі, firmware 2.1.0. Він не забіндиться з моїм, тому що в мене версія 3.0. Ну, не пам'ятаю, якась на трошка, але він не забіндиться. Це точно. Тому я пропоную його оновити. Не знаю, чи зразу з 2.1 вийде оновити, чи ні. Ну, будемо пробувати. Шукаємо наш конфігуратор. Дивіться, друзі, не повторюйте моїх помилок, а саме яких я хочу вас зразу попередити, що коли ви будете збирати цей файл, який для прошивки, для оновлення, потрібно перед цим вимикати апаратуру. Я її не вимкнув, і з-за того в мене красні були поля в, значить, цей ELRS конфігураторі. Так, вибираємо, друзі. Зараз я покажу, що я вибрав. Вибрав версію 3.2.0. Хай вона буде. Так, потім BTF, категорія устройства BTFPV 2, 4, 2.4. Так, тепер вибираємо TX, щоб було. BTFPV 2.4 1 Вт ні. У нас 500, це не воно. Так, ідемо далі. Мікро, нано. У нас мікро. У нас мікро TX. BetaFPV 2.4 мікро TX. Да, у нас мікро, у нас не нано. І в нас не на 1 Вт. Супер D теж не знаю, що це таке. Так, вибираємо, я думаю, що якщо не піде, значить не піде. Будемо тоді іншу вибирати. Так, BetaFPV мікро. Ось до цю. Так. Все, 3.2.0. Метод прошивки. Давайте по Wi-Fi кинемо. Ось тут ви можете подивитися ці помилки, якщо не вимкнути апаратуру, отакі красні поля. І в мене нічого не вийшло, поки я не вимкнув апаратуру. Тому я ще раз хочу попередити, вимикайте апаратуру, а потім збирайте цей файл.
Так, далі йдемо. Стандартний ручной. Не знаю, стандартний, мабуть, оставимо. Так, це Європа. А, ограничувати нам не треба. Так, bind фраза нам не треба. Нам вона не треба. Я її убираю. Так, параметри. Скачать Lua скрипт. Ну, для чого він нам цей Lua скрипт? Я думаю, що він тут вже є, якщо воно все відкривається. Так, нам треба просто прошити, якщо це в нас вийде. Параметри совмістимості. Так, собрать. Давайте спочатку соберемо. Подивимося, що з цього вийде. Це мені дуже цікаво. Опа! Есть файлик у нас. Есть у нас файлик. От такий от получився. Так, давайте це звернемо.
На цьому етапі вмикаємо нашу
апаратуру.
Welcome to HTX.
Так, загорілось тут, я бачу. Ну що ж, друзі, <laughs> вже вийде, я сумніваюсь, звісно, але пробуємо. Зажимаємо Express LRS.
Загружаються Lua скрипти.
Так, 2.4, листаємо донизу, Wi-Fi Connectivity, Enable Wi-Fi.
Починаємо роздавати Wi-Fi.
Yes. Якась error, але воно роздає в будь-якому випадку. Ми листаємо донизу.
Вибираємо, значить, цей файл, який ми тільки що створили. Можна перетягнути його мишкою, можна так вставити. Я перетягнув його мишкою і нажав кнопочку Update. Після чого декілька хвилин нічого не відбувалося.
Так, дивимось, чи піде прошивочка, чи не піде. Написано почекати. Щось нічого не відбувається. Тому чекаємо. Не, ви знаєте, прошивочка пішла. Пішла прошивочка.
На той момент я ще не знав, що все успішно загрузилось, прошивка 3.0 загрузилась, і я, звісно, що просто всліпу почав біндити, і в мене все вийшло.
Давайте попробуємо забіндити наш коптер. Так, все буду зараз робити у прямому ефірі, щоб було більш якби достовірна інформація. Так, що у нас тут? Ага, нам же сюди треба цей перехідничок. Перехідничок. Без нього нікуди. Стандартним методом у мене так і не вийшло перевести RX в режим бінда, тому я підключив акумулятор, і в мене все вийшло. RX перейшов в режим бінда. Так, дивіться, приймач перейшов, поки не підключив акумулятор, не хотів переходити. Так, пробуємо біндити. Єсть, друзі, єсть, забіндився. Тобто чомусь не показує, яка версія прошивки, але приймач забіндився. Це мене дуже радує. Все вийшло. Я поставив 25 мВт. Так, тепер давайте настроїмо. Дивіться, антенки є. Так, це вже мене радує. Давайте відразу, що ми зараз зробимо, ми попробуємо. Я думаю, що вони в мене розряджені, ці акумулятори.
Telemetry lost.
Вони в мене розряджені. Так, що потрібно зробити, це зарядити. У мене є дуже, дуже така от непогана зарядочка. Так, де вона? Зараз я буду її шукати. Так. Ось вона у мене є. Так вона виглядає. Я ось на днях зробив таку збірку 3S на 5000 мАч. Воно у мене для маски зазвичай. Так, поставимо на зарядку ці акуми. Ага, і в мене ще десь був один акумулятор. І будемо налаштовувати коптер на тумблері. Тут буквально чуть-чуть, тому що тут Flip After Crash налаштую і ARM, і Angle. Все. Так, значить, що 1,1 ампера підійде. Все. А, вона заряджена. Це добре. Це добре. Так, під'єднуємо. Апаратура в нас під'єднана. Так, під'єднуємо цей коннектор. Перехідник для польотника. Так, все є.
Telemetry recovered.
Все є. Так, приймач. Де в нас приймач? Тут дивимося, газ.
Окей. Yaw. А, бачите, друзі, не так. Roll. Так, значить, що? Аетер. Давайте арету поставимо, подивимося, може, щось зміниться. Так, тут ми удалим. Арета. Сохранить. Так. Газ есть, yaw есть. Roll есть, pitch есть. Все, друзі, все вірно у нас так. Режими. Ага, так, давайте, щоб не путати, поставимо авто. Зазвичай я завжди виставляю авто для того, щоб просто не заморачуватись, і ви кляцаєте, воно саме автоматично вибирає. Так, це у нас перший канал буде на Army, цей канал у нас буде на Angel. Також авто. Все, перший, другий канал. І давайте трошки опустимо донизу, подивимося, де у нас так біпер ще ж є. Біпер. Ну, хай це буде біпер, чи воно у нас не підключено. Зараз подивимося. Авто. А, він у нас не підключений. Біпер у нас не підключений. Так, а якщо... О, цей працює. Добре, то хай буде цей біпер. Так, це двохпозиційник, тому ми ставимо, щоб він зразу з першої позиції спрацьовував. І опускаємося донизу. Flip After Crash. Так, також ставимо авто і кляцаємо цю кнопочку. Теж двохпозиційний. Все, AUX 4. Обов'язково, друзі, сохраняємо. Сохраняємо. Що ж, давайте будемо пробувати армити і трошки підлітнемо. Дивіться, я пропоную тут у нас 4,35 на першому порту. Ось цей акумулятор візьмемо, зараз підключимо і трошки підлітнемо. Так, значить, обов'язково відключаємося. Відключаємося. Так.
Telemetry lost.
Значить, що ми робимо? Виключаємо нашу зарядку, чи можна просто витягнути? Да, вона не пікає. Це добре. Значить, вставляємо і просто в
Telemetry recovered.
стабі зараз візуально попробуємо підлітнути на нашому коптері. Так, не знаю, видно вам його чи не видно. Так, арм єсть. Все, полетіли.
Все працює, друзі. 2,4. Апаратура у мене на 915 МГц. Тобто в мене зараз вже універсальна апаратура. Вона працює в мене як 2,4, тому що в мене модуль є на 500 мВт, я тільки що показував, як я налаштовував. І внутрішній модуль TX тут стоїть у нас на 915. Все, приземлився. Так, дивимося, чи працює у нас. Ну, він тихенько пікає. Так, все. Все спрацювало, все добре. Так, значить, модулем я задоволений. Модулем цим я задоволений. Навіть можна на 10 мВт поставити, щоб не тратився крепко акумулятор. Так. Значить, таке в нас відео вийшло. Продавцю дякую за те, що він прислав мені справний модуль. Все працює. Я його обновив до версії 3, забіндив з коптером своїм. Все в мене вийшло. Дуже задоволений. Завтра я планую, у мене ще буде один такий самий модуль, тільки без екранчика. Це модуль BTFPV, то я не знаю, подивимося, зроблю обзор. Попробуємо також обновити, чи вийде, чи ні, не знаю. Тому, друзі, дякую, що дивились. Всім гарного дня, гарного настрою. З Новим роком. До побачення.